Всім доброго ранку, останнього робочого дня літа. Ми вітаємо вас в етері телеканалу «Дім».
Вітаю! Найближчі дві з половиною години з вами і для вас проведемо ми, Ліля Ребрик та Костянтин Октябрський.
Відповідальний за музичне оформлення нашого ранку маестро Руслан Шукюров. А за смачні сніданки відповідає кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку.
Що ти на сьогодні приготував?
Ну, сьогодні приготуємо турецькі фрикадельки з теплим салатом, а потім будуть баклажани рулетки з сирним чесночним кремом.
Та, все для тебе.
Відчуваю, що це для мене. Дякую. Але я впевнена, що це буде дуже смачно.
Ну, а журналісти «Ранку вдома» вже підготували цікаві сюжети на різні теми, які зададуть динамічний настрій на весь день.
Про унікальне вітчизняне виробництво комплектуючих для протезів.
А також медіа про військових і для військових, медіа з характером.
Про рай, який власноруч створила для себе айтівниця у селі, куди не кожною автівкою навіть можна дістатися.
З гостями у студії поговоримо про ресурс, де є вся інформація щодо знижок і акцій для ветеранів.
І про книжку про Антарктиду, написану українськими вченими.
Починаємо новий день, як завжди, з подяки Збройним силам України. На календарі тридцяте серпня цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Київська та Запорізька групи військ армії У Ен Ер на чолі з генералом Української Галицької армії Антіном Кравсом зайняли Київ.
Це стало найбільшим успіхом Українського соборного фронту. Однак наступного дня столиця нашої держави без бою перейшла під контроль білогвардійських військ Антона Денікіна. Українське командування сподівалося налагодити з ними союзницькі відносини.
Маємо надію на вірність наших теперішніх союзників і віримо у власні сили. Про інші історичні події цього дня рубрика «День в історії».
тридцятого серпня тисяча дев'ятсот першого року британський інженер Губерт Бут отримав патент на електричний пилосос. Своє ноу-хау він назвав «Фирчала Біллі», а все тому, що пристрій працював на бензині і був доволі гучним. Сама ж чистка відбувалася за допомогою тридцятиметрового шлангу, який протягували крізь вікно з вулиці. Він любив Україну, її мову та мистецтво. Писав по п'ять-сім усмішок за день, видав тринадцять книжок сатири та гумору і вісім книжок для дітей. Його творчість – це передусім дотепність і влучність. тридцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять другого року народився один з найпопулярніших українських поетів-гумористів Павло Глазовий.
Легенді українського кіно та театру Ларисі Кадочниковій вісімдесят сім років. Шалену популярність їй приніс культовий фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». На головну роль Марічки її затвердили миттєво. Вже шістдесят років Кадочникова – актриса Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки. День народження святкує й голлівудська актриса Камерон Діаз. Їй сьогодні п'ятдесят два. Популярність до неї прийшла у двадцять один, одразу ж після кінодебюту у фільмі «Маска». Тоді Діаз виконала роль незрівнянної Тіни Карлайл. Утім, сама актриса найкращою своєю роллю, а їх у неї десятки, вважає таємничу кишенькову злодійку зі стрічки Мартіна Скорсезе «Банди Нью-Йорка». тридцятого серпня дві тисячі двадцять першого року у данському порту міста Фредеріксхавн Україні передали науково-дослідне судно «Ноосфера». Його наша країна придбала у Великої Британії для антарктичної станції «Академік Вернадський». «Ноосфера» стала першим вітчизняним судном, обладнаним сучасною системою динамічного позиціонування. Криголам може рухатися крізь шар криги товщиною до чотирьох метрів і працює в штатному режимі у крижаному шарі товщиною до півтора метра. А яким буде тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.